Всім привіт! Рада бачити вас в новому відео, в якому ми з вами оформимо червень. Навіть не віриться, що вже пройшла перша половина літа, і хочу побажати, щоб друга половина пройшла максимально цікаво і активно. Якщо у вас немає ідей, що б ви хотіли реалізувати цього літа, то запрошую вас відвідати телеграм-канал за посиланням під відео або відсканувавши QR-код. Там ви знайдете публікацію на цю тему. В червні я вирішила продовжити тему саме зеленого кольору, але нетипового для мене відтінку. І, як завжди, ми оформлюємо спочатку календар на місяць. Наступну сторінку я вирішила присвятити читанню, адже завжди влітку в мене виникає величезне бажання читати більше і абсолютно різноманітну літературу, тому я вирішила відслідковувати свій прогрес. Чергова спроба ведення соціальних мереж, і в мене були в червні успіхи саме з Instagram, тому якщо вам цікава тема лайфстайлу, читання фільмів і цікавих серіалів, запрошую вас долучитися саме в Instagram. Посилання в описі під відео і можете відсканувати QR-код. Вже за традицією оформлюю розворот, присвяченим яскравим моментам, і ви навіть не уявляєте, як цікаво потім перечитувати кожні дві або три сторінки кожного місяця.
Переходимо до тижневого оформлення. Цього місяця воно розташувалось лише на двох сторінках, але це не завадило вмістити абсолютно все, що потрібно. Сюди війшли основні справи топ-3 на тиждень, також список, присвячений книгам, випуску відео та іншим цікавим моментам. Дякую, що були зі мною до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та пишіть коментарі. А ми зустрінемось зовсім скоро в нових не менш цікавих відео. Бажаю вам гарного продовження літа. До зустрічі!